Хай зібрати
Так, рішення
Які їм треба штат, ну, наприклад, я...
Лена, не так.
Ні.
7 штатних одиниць.
Так, хай всім, дивіться, перелік взяти, наприклад, щоб не було зараз.
Крапка.
Мені оце прачка надо, а цьому
Ні,
В межах, Лена,
садочку не надо. Щоб усі
Кому вона стирає?
в межах 7 штатних одиниць.
Трьом дітям?
Всі ми, але щоб однакові посади ще й були.
Крапка.
Ну, да.
Дивись, і ще раз, тепер послухайте.
Бо зараз кажуть, а мені цей надо, а цей не
Будь ласка,
Лена, послухай, будь ласка.
надо, але всі ми.
І ще одне питання.
будь ласка, розробіть до сесії, у нас є 2 дні, штатний розпис, один загальний для всіх.
Щодо питання завхоза.
Хай буде правда, одна для всіх.
Він нужен там чи не нужен? Як ти думаєш?
Хто?
Я не знаю.
На сьогодні а ти мене питання. Він нужен чи не нужен?
Хто?
Значить,
Завхоз. Нужен?
Ні.
А знаєте чому?
Чому?
Я вам скажу для чого. Тому що візьміть там півставки завхоза, там півставки і там. Я лучше одну штатну одиницю поставлю собі в відділ, а працівника з благоустрою, і коли треба, направлю. Є ще буде електрик, що на цей штат зайде, коли треба, я направлю. Треба покосити, я людину здав туди, туди, туди.
Да.
Направив.
І не просто поставив, ще проконтролював, що він зробив за
Крапка. Ось вам, будь ласка, це щодо Потім кочегари. Кочегару нам треба зробити так, щоб не цепляти туди. У них є 7, в межах 7 штатних одиниць, у них дві нянечки,
весь
Так вихователька буде топити, Андрій Володимирович, А хто буде топити по суткам?
подожди, одні. Ні. Кочегари. Кочегари.
А як вони чіплять кочегари туди?
Ну, а як? Як чіплять?
Чи ви не можете їх вивезти?
А як це їх вивезти?
А як?
На кого В Вишевичах можна, то
Ні, там буде топити?
Щас,
немає. А там то не
почекайте, щас тоді до кочегари доберемося. Дивіться, я наскільки розумію, це дві нянечки на одну сводну групу, дві виховательки, одна нянечка, потім іде завідуюч, потім іде частина прачки, частина медика, медична, може бути.
А чого дві? Нас одненька?
Так?
А кухар?
Кухар, ну, шостий кухар.
То обов'язково.
Тобто в межах 7 штатних одиниць, я дивився, як воно по законодавству в сводній групі, це вже буде обслуговуючий персонал.
Ну і плюс опалювач. І плюс опалювач.
Мається на увазі щодо там
Ну, це буде 2 одиниці на цілий год або на період.
по опалювачам. Тепер питання по опалювачу. В Ільчі справляються 3 опалювачі. Так само я буду ініціювати 3 опалювача. Наш офіс, ми будемо об'єднувати опалення, ми говорили, да, Лена Петрівна? Об'єднуємо опалення на цю котельню. Так же само 3 опалювача Межирічка, 3 опалювача ВЕП.
Не 4.
Достатньо. Не 4.
Так там у них і є дві ставки, які вони ділять на чотирьох людей.
4. 4. Ну правильно.
Там дві ставки.
Ми розуміємо.
Там дві ставки.
Ні, 2 ставки на рік,
На рік.
На рік.
але півроку працює 4 людини.
4 людини.
Ми ведемо до того, що буде працювати 3 людини.
3.
І буде економія коштів.
Ведемо до того, що буде працювати 3.
Сутки надвоє, як
Це просто Те, що я вам казала, закінчився опалювальний період, прийняли новий штатний, де вивели кочегарів. Починається опалювальний період, ввели кочегарів.
А чого не вивели? Чого не вивели? Як ти кажеш?
Ну то я всім розказую, давайте робимо так, і тоді півроку ніяких осіб не рахується.
Ну, давайте я вам...
По-перше, це неправильно. Те, що ми закладаємо на півроку по півставки, наприклад, там, а потім півроку платимо по ставці, бо так не можна. Так вивели і ввели.
Для розрахунку, для бухгалтерії, да, ти цей, правильно,
На сесії майже кожен місяць. Можемо ввести і вивести.
Ну, то я це розказувала туди пропозиції.
Ну а що вони хіба не пишуть заяву, що вони звільнені?
Ми їх приймаємо і
Пишуть, ми
Пишуть?
звільняємо.
звільняємо,
Вони пишуть,
Так, воно
приймаємо.
Ну, в чому діло?
но
Але штатний розпис, який
просто на цілий рік в штатному розписі.
да.
затверджується з початку року і прораховується, там стоїть дві штатних одиниці.
Ну, то воно ж те саме виходить.
Не те саме.
Да, те саме.
Те саме.
Ну, те саме.
Воно на рік воно виходить те саме.
Полгода вони получають, 4 чоловіка, а полгода взагалі їх нема.
Півтори, не дві, а півтори треба.
Вони уволені, це якби вони висіли у нас, вони
Півтори треба.
Воно
уволені.
Ні, воно просто числиться в штатних одиницях.
добава
Ні, то я розумію, чисто.
Якщо ми беремо і закриваємо штат 7 чоловік, то у Вепрені буде 9, 2, 4 кочегара, типа на цілий рік, так?
На півроку.
На рік, на рік,
4 на півроку.
4 на півроку це 4
на рік.
Ні, 4 на
Або
чоловіки.
півроку, 2 на рік.
два. Це виходить, в нашому садочку в Вепрені буде 9 чоловік штатних одиниць повністю на весь
2 на рік.
Полтори.
рік.
Добрий день.
Добре. Я пропоную полтори. Я бачу, полтори є харчі. Школа 890 квадратних метрів, плюс 300 квадратних метрів спортзала.
Давайте так. До жовтня місяця треба дошити.
Стоїть котельня, справляються. Так, Володя? Справляються три кочегара.
Це зараз час.
З легкістю. Справляються.
Дивіться, давайте так.
Справляються і в основних заведеннях.
Андрій Володимирович, давайте так. Робимо один штатний розпис, не чіпаємо кочегарів на сьогоднішній день.
Я вважаю,
Так їх зараз можна вивести кочегарів, їх там нема людей, можна спокійно
На 7 штатних одиниць. Виводимо, виводимо,
Так, звісно, що їх
вивести.
але включаємо, щоб кожен садочок мав не
нема.
А в жовтні ввести.
більше 7 штатних одиниць.
7 штатних одиниць. Совершенно.
Воно